Чому я втрачаю віру? Кожен раз, коли здається, що ти знаходиш якусь точку опори, але відбувається щось іще страшніше, що тебе ламає, як триматися цього зв'язку з Творцем, коли ти начебто зв'язався, але наступної ночі ти знову його втрачаєш?
Про це написано дуже просто, що зле начало людини посилюється проти неї щодня. І якби Творець не допомагав людині, то вона б цього не подолала. Віра кабалі – це не просто так, що мені там щось сказали і я в це вірю. Я це все можу перевіряти. Ніхто не пропонує вам просто так сприймати все на віру. Хоча це також добре, але ви можете брати це все і перевіряти реально, буквально, практично. Так от, віра, ця властивість, це дія, це зусилля. Віра – це якраз зв'язок із вищою силою, це конкретна практична дія. Коли ми втрачаємо віру, то це через те, що посилюється проти мене мій егоїзм, моє зле начало. Усі ці конфлікти і хаос, що накопичуються навколо, вони відбуваються через те, що росте наш егоїзм. Ми все більше і більше ненавидимо одне одного і ненавидимо цей світ. Тому нам потрібно використовувати ці стани ненависті для того, щоб ще більше з'єднатися. Любов може покрити будь-яку ненависть, будь-які прогріхи, і в цьому нам допомагає вища сила. Пам'ятайте цей простий момент. Якщо ви втрачаєте віру, то це нормально. Якщо ви відчуваєте, що ви падаєте все нижче і нижче, і десь там так сильно впадете, що потім з цього не вилізете, то, ну, можливо, вам варто замислитися над тим, як залучити в своє життя вище світло, світло виправлення, прийти до групової роботи і виконувати на практиці закон «полюби ближнього свого як самого себе».